Я пізнаю світ, урок двісті сорок сім, тиждень двадцять восьмий. Тема «Діагностична робота. Гори Європи на фізичній карті». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке термометр? Яка температура високо в горах і чому? До якої групи тварин належить людина? Які частини має тіло людини? Чим людина відрізняється від тварин? Як працюють органи в людському організмі? Що ти робиш для збереження тепла всередині будинку та для зменшення витрат гарячої води?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Дуже добре. Виконайте діагностичну роботу з історії. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Сьогодні ми продовжимо говорити також про гори Європи на фізичній карті. Спочатку дізнайтеся, що ж таке термометр. На сторінці чотирнадцятій у підручнику прочитайте інформаційну довідку. Термометр – прилад для вимірювання температури в градусах. Градусник.
Температуру повітря, яка може бути як додатною, вище за нуль, так і від'ємною, нижче за нуль, зазвичай вимірюють у градусах за шкалою Цельсія. Позначають так – градус за Цельсієм. Прочитайте ще раз, що таке термометр, виділіть маркером це речення. Тепер спробуйте відтворити з пам'яті. Чудово! На сторінці п'ятнадцятій допоможіть Аї розв'язати задачу. Під час сходження на високу гору температура повітря знижується на шість градусів за Цельсієм з кожним кілометром. Тому навіть у країнах, де зазвичай спекотно, на вершинах гір холодно. Полічи, якої температури слід очікувати на висоті п'ять тисяч метрів, якщо ти хочеш отримати незабутні враження від сходження на гору Великий Арарат у Туреччині. Розглянь туристичну картку та виконай обчислення. Відповідь познач на шкалі термометра. Отже, туристична картка. Країна – Туреччина. Гора Великий Арарат п'ять тисяч сто шістдесят п'ять метрів. Температура повітря біля підніжжя тридцять градусів за Цельсієм. Отже, що потрібно зробити для того, щоб обчислити та дізнатися, якої ж температури слід очікувати на висоті п'ять тисяч метрів? Так, оскільки нам відомо, що температура повітря знижується на кожні шість градусів за Цельсієм з кожним кілометром, то п'ять тисяч метрів нам потрібно перетворити у кілометри. Так, пригадайте, п'ять тисяч метрів це буде... Так, це буде п'ять кілометрів. Запишіть. Отже, а нам відомо, що висота п'ять кілометрів. З кожним кілометром температура повітря буде знижуватися на шість градусів за Цельсієм. Чи можемо ми дізнатися, на скільки градусів упаде температура? Так, якщо з кожним кілометром температура повітря буде знижуватися на шість градусів за Цельсієм, а потрібно підніматися п'ять кілометрів. Так, то ми п'ять помножимо на шість і отримаємо.
Отримаємо тридцять градусів за Цельсієм. Пояснення, на скільки градусів упаде температура за п'ять тисяч метрів, тобто за п'ять кілометрів. А тепер увага! Температура повітря біля підніжжя становить тридцять градусів за Цельсієм. Отже, яка температура буде на висоті п'ять тисяч метрів, тобто на висоті п'ять кілометрів? Так, температура буде нуль градусів за Цельсієм, адже від тридцяти градусів за Цельсієм, яка в нас була температура повітря біля підніжжя, ми віднімаємо ту температуру, яка в нас вийшла у другій дії, де ми п'ять помножили на шість. Запишемо тридцять відняти тридцять дорівнює нуль градусів за Цельсієм. Запишіть відповідь. На висоті п'ять тисяч метрів буде температура нуль градусів за Цельсієм. Тепер, як потрібно це позначити на шкалі термометра? Бачимо ось шкала термометра і бачимо, що у нас є позначки як мінусова температура, тобто мінус десять градусів за Цельсієм, мінус двадцять градусів за Цельсієм, мінус тридцять градусів за Цельсієм, так і плюсова температура, тобто десять градусів за Цельсієм, тобто десять градусів тепла, двадцять градусів тепла, тридцять градусів тепла і так далі. Зазвичай, якщо це мінусова температура, то позначають, наприклад, мінус десять градусів за Цельсієм, тобто десять градусів холоду. А якщо у нас плюсова температура, просто позначають числами. Знайдіть на термометрі позначку в нуль градусів за Цельсієм. Так, це ось у нас позначка, ось нуль ми бачимо, ось оця позначка. Тому нам потрібно термометр зафарбувати рівно до позначки нуль градусів. Зафарбувати потрібно ось цю нижню частиночку. Поставте відео на паузу та зафарбуйте. Чудово! Пригадайте, яка особлива географічна карта, на якій нанесено контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, кордони країн, пунсони деяких міст, але немає написів. Як називається ця карта? Так, це контурна карта. Запишіть.
Пригадайте правила нанесення гір на контурну карту. Перегляньте відеофрагмент та пошепки повторіть.
Вітаємо вас, друзі! Ми, Софійка і Тарас, знову разом з вами. Сьогодні ми навчимося наносити гори на контурну карту. Гори наносяться олівцем коричневого кольору, лініями. Уся площа гір не зафарбовується, а лінією лише показують напрям хребта. Гірський хребет – це ланцюг гір, розташованих в одному напрямі. Назва гір підписується вздовж лінії, над чи під нею, простим олівцем, друкованими літерами. Якщо лінія довга, гори підписуються двічі, тричі. Далі нанесемо позначення в легенду карти. Окрему вершину позначають чорною точкою. Поряд з нею підписують назву гори. Слово «гора» скорочується літерою Г та її висоту. Наприклад, гора Говерла дві тисячі шістдесят один. Якщо назва задовга, робимо позначку в легенді карти. Думаємо, що сьогодні все було неважко і зрозуміло. Наступного разу продовжимо. До зустрічі!
А тепер відкрийте сорок п'яту сторінку у підручнику. Попрацюйте з контурною картою Європи. Користуючись правилами нанесення гір на контурну карту, які ви тільки що прослухали, позначте на контурній карті Європи найбільші гірські системи Європи. Карпати, Альпи, Піренеї, Апенніни, Пенінські гори, Скандинавські гори, Великий та Малий Кавказ, Уральські гори.
Якщо ви раптом забулися, де знаходяться найбільші гірські системи Європи, можете скористатися вкладкою саме фізичної карти Європи. Пригадайте, як ми позначаємо гори? Так, коричневою лінією вздовж хребта. Отже, перевіримо. На контурній карті Європи з'являться надписи самих гірських систем Європи. Перевірте. Молодці! Дуже добре!